Вправа триста двадцять сім. Запишіть дріб у вигляді відсотків. Перше завдання нуль цілих вісім десятих. Нагадую, що відсоток – це сота доля одиниці. То щоб перевести дріб у відсотки, потрібно його помножити на сто. Записуємо, що нуль цілих вісім десятих це можна записати як нуль цілих вісім десятих, що множиться на сто відсотків. І це дорівнює. Переносимо кому на два розряди праворуч, то вийде тоді вісімдесят відсотків. Є. Тобто сказати, що нуль цілих вісім десятих це все одно, що вісімдесят відсотків. Переходимо до другого завдання одна ціла тринадцять сотих. Знов таки, відсоток це сота доля одиниці, то ми одну цілу тринадцять сотих множимо на сто відсотків. І це дорівнює. Переносимо кому на два розряди праворуч в одна ціла тринадцять сотих, у нас вийде сто тринадцять відсотків. Є. Переходимо до третього завдання вісім цілих три десятих. Знов таки записуємо, що це буде вісім цілих три десятих, що множиться на сто відсотків, якщо ми хочемо подати цей дріб у вигляді відсотків. І це дорівнює. Переносимо кому на два розряди праворуч у вісім цілих три десятих, то отримаємо вісімсот тридцять відсотків. Є. І останнє нуль цілих сім тисячних. Ну що ж, знов таки записуємо, що це нуль цілих сім тисячних, що множиться на сто відсотків. І це дорівнює. Переносимо кому на два розряди праворуч, то отримаємо нуль цілих сім десятих відсотка. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Запишіть дріб у вигляді відсотків. В першому завданні ми отримали вісімдесят відсотків, в другому завданні сто тринадцять відсотків, в третьому завданні вісімсот тридцять відсотків і в четвертому завданні ми отримали нуль цілих сім десятих відсотка. Є.